Засоби реагування мають бути відповідні рівню загроз. Тобто я дуже сподіваюся, що це буде осмислено. І друге, те, що говорив, інформаційна робота. Не може бути так, що в таких випадках, а вони, як завжди, стаються неочікувано, має бути канал отримання міжнародними структурами публічної інформації. Не може бути президент України Володимир Зеленський, постійно його там Твіттер чи соціальні мережі єдиним каналом для журналістів зарубіжних. Тобто ми дивуємося, чому журналісти пишуть по-різному про ситуацію. Та тому, що у нас немає одного офіційного представника, ну це може бути речник президента, як в інших країнах, це може бути офіційна особа, яка відповідає за, ну, по закону таємність інформації, допуск, доступ, що вона відповідає, вона підлягає всьому регулюванню антикорупційному і таке інше. Тобто треба закінчити з цим аматорством 15 глашатаїв, що відбувається з ядерною безпекою. Ну, я просто мене це емоційно, я вже не втримуюсь, тому що я розумію, можна гратись з настроями суспільства, але точно не з такими питаннями тонкими. Треба, щоб ми не втратили довіру партнерів. Тому що довіра, особливо в таких деталях, це ключове зараз.